Що таке м'ясорубка, людство дізналося ще у середині 19 століття. Це сталося завдяки відомому німецькому професору Карлу фон Дрезу, який прославився тим, що винайшов велосипед і друкарську машинку. Однак, якщо б ви запитали кухарів, то вони б з впевненістю сказали, що саме м'ясорубка стала його найкориснішим винаходом. Привіт! З вами я, Оксана Рахаль. Вибір електричної м'ясорубки на сьогодні справа непроста. Щоб якісно і заощадливо, пробачте, або те, або те. Але саме сьогодні я з радістю презентую вам підходящий варіант. Потужну, сучасну електричну м'ясорубку та ще й заощадливою ціною. Ця першокласна помічниця за лічені хвилини подрібнить м'ясо та рибу, нашаткує овочі та навіть вичавить сік. І це лише загальна картина того, що вміє наша електрична м'ясорубка.
Невже ви і досі користуєтесь старенькою ручною м'ясорубкою? Її ножі вже давно затупилися, і ви по декілька разів розкручуєте пристрій, аби очистити від жилок та хрящів. Тож не дивно, що приготування із домашнього фаршу перетворюється для вас на справжнє випробування сили та терпіння. А магазинний фарш, зрозуміло, не завжди виправдовує сподівання. SHOPPING TV пропонує вам вигідне співвідношення ціни та якості – електричну м'ясорубку, яка за короткий час може обробити велику кількість м'яса, навіть найжорсткішого та жилавого. Потужний двигун у 1500 Вт та висока якість робочих деталей, виготовлених із високоякісної нержавіючої сталі, забезпечують ефективну роботу цього побутового приладу.
Мені кортить продемонструвати, яка вправна моя помічниця. Ось кілограм м'яса. Трішки жилками, але без кісток. Засікайте час. Адже усю цю гірку я перекручу приблизно за хвилину.
Пара хвилин і потужна електрична м'ясорубка перетворить кілограм будь-якого м'яса на ідеальний фарш. Котлети, фрикадельки, пельмені, голубці – чого лише забажає ваша душа. Зі зручною електричною м'ясорубкою ви приготуєте страву удвічі швидше.
Ви тільки погляньте, який красивий та чудовий фарш готує наша м'ясорубка. А тепер порахуйте, скільки часу ви заощадите у порівнянні з користуванням ручним пристроєм. М'ясорубка також обладнана функцією автореверс. Для чого вона потрібна? Дуже просто.
Інколи трапляється, що механізм не справляється з жорсткими волокнами або плівками, але не в нашому випадку. Однак, якщо вже так сталося, функція автореверс дає змогу позбавитися цієї проблеми, не розбираючи м'ясорубку. Достатньо тільки зупинити роботу та натиснути кнопку «Автореверс». Механізм запрацює у зворотньому напряму, і весь непотріб вийде через вхідний отвір. Однак і це ще не всі можливості нашої електричної м'ясорубки. Отримавши такий фарш, ми не можемо не скористатися ним. Наша м'ясорубка також укомплектована спеціальною насадкою для виготовлення трубочок, тобто кеббе. Отже, починаємо приготування.
Кеббе – це м'ясні заготовки для приготування кебабу. Спеціальна насадка у електричній м'ясорубці допомагає формувати продовгуваті котлети або трубочки із фаршу, аби одразу нанизувати їх на шампур або на сосиску.
Ви тільки погляньте, які чудові у нас з'явилися трубочки. А що з ними далі робити? Ви вже собі фантазуйте. Ми зробили сосисками. А ви можете фарширувати їх чим завгодно. Грибами, беконом, овочами. Смакуйте на здоров'я усією родиною.
Моя родина дуже любить страви з м'ясного фаршу: пельмені, голубці, манти. А я люблю їх готувати. Але купити якісний м'ясний фарш в магазині дуже проблематично. А моя стара м'ясорубка – це просто якийсь жах. Щоб перекрутити 1 кілограм м'яса, потрібно півдня. Але чоловік подарував мені нову електром'ясорубку. І тепер в мене щодня нова страва. То пиріг з м'ясом, то домашня ковбаска, то котлети. А фарш я перекручую за кілька хвилин. Потім швиденько її розібрала, миється вона легко. Я не знаю, як я раніше жила без цієї зручності.
Майже усі діти люблять сосиски. Але багато мам побоюються годувати своїх дітлахів магазинними сосисками. І правильно роблять. А от маючи таку чудову електром'ясорубку, ви з легкістю можете приготувати сосиски своїм дітлахам із будь-якого м'яса. Так давайте розпочнемо процес.
Щоб приготувати домашню ковбасу або сосиски, прикріпіть відповідну насадку, одягніть на неї ковбасну кишку, зав'яжіть край та потроху підтримуйте рукою на місці виходу. Тим часом іншою рукою злегка підштовхуйте м'ясо із контейнера. Якщо ви робите сосиски, то просто періодично перекручуйте кишку, утворюючи невеличкі ковбаски.
Ви тільки погляньте, які чудові ковбаски нам вдалися. Тепер варто їх тільки зварити або запекти, і страва готова. По-перше, корисно, по-друге, заощадливо. Адже кілограм м'яса сьогодні коштує набагато менше, ніж кілограм звичайної ковбаси з магазину. Тож нехай ваша родина вживає лише здорову їжу, а куховаріння стане для вас задоволенням разом із потужною кухонною м'ясорубкою.
Електром'ясорубка виготовлена із високоякісних матеріалів. Міцний корпус та ріжучі деталі із нержавіючої сталі забезпечать вам безперебійну роботу приладу на довгі роки. Користуючись цією електром'ясорубкою, ви не матимете жодних фізичних навантажень. Натиснувши кнопку «Старт», ви лише подаєте м'ясо у лоток та злегка підштовхуєте спеціальним товкачем. А функція реверс допоможе легко очистити механізм у разі утворення пробок із жорстких волокон. Гумові ніжки м'ясорубки утримують пристрій від ковзання по столу. Телефонуйте та замовляйте сучасний побутовий прилад – електричну м'ясорубку, найкращу прогресивну заміну застарілим ручним м'ясорубкам, від яких болять руки та псується нервова система.
Під час приготування їжі безліч часу ми витрачаємо на усіляке нарізання або шаткування. Я веду до того, що наша електром'ясорубка обробляє не тільки м'ясо, а ще й подрібнює овочі. Для цього наш агрегат укомплектований різними насадками для тертя, для нарізання стружкою та пластинами. Демонструю нарізання кільцями.
Огірки для салату, цукіні для смаження, м'ясорубка наріже ці овочі кільцями ідеальної товщини.
Ви тільки погляньте, які в нас чудові цукіні!
Вам потрібна терта морква? Навіщо стирати нігті об тертку, якщо у вас є спеціальна насадка у вашій електром'ясорубці? Щоб подрібнити сир для спагетті, оберіть третю насадку і за хвилину матимете цілу тарілку сиру.
Однак і це ще не все. Із допомогою нашої електром'ясорубки ви зможете з легкістю вичавити сік із томатів та навіть з ягід. Ось цією насадкою вам дасться справжній натуральний сік. Ах, це мрія кожного. Адже це смачно і корисно. Моя вам порада, дорогі господині та усі шанувальники комфорту на кухні. Не зволікайте, телефонуйте прямо зараз, аби замовити цю суперпомічницю – електричну м'ясорубку.
Електрична м'ясорубка – пристрій, без якого не обійдеться жодна кухня, адже цей прилад допоможе вам за лічені хвилини перетворити на ідеальний фарш велику кількість будь-якого м'яса, рибного філе, сухарів, горіхів, сухофруктів, натерти сир, подрібнити овочі, нарізати їх красивою стружкою або пластинами, а також вичавити томатний сік. Електрична м'ясорубка заощадить вам безліч часу та сил, адже її потужний двигун у 1500 Вт забезпечує швидку та ефективну роботу приладу. Електром'ясорубка виготовлена із високоякісних матеріалів. Гумові ніжки м'ясорубки утримують пристрій від ковзання по столу. Функція реверса дозволить вам легко очистити прилад у разі утворення пробок із м'ясних волокон.
Електрична м'ясорубка має низький рівень шуму та захист від перегрівання двигуна. У комплекті з самим приладом ви отримаєте декілька штовхачів різної форми, лоток для продуктів, сіточки для фаршу, більшу та дрібнішу, насадку для ковбаси, насадку для кеббе, насадку для вичавлювання соку, для подрібнення, для нарізання пластинами та насадку тертку. Телефонуйте та замовляйте сучасний побутовий прилад – електричну м'ясорубку, найкращу прогресивну заміну застарілим ручним м'ясорубкам, від яких болять руки та псується нервова система. Ми пропонуємо вам електричну м'ясорубку високої якості, яка допоможе вам легко і швидко перекрутити м'ясо, нашаткувати овочі та навіть вичавити томатний сік. Електрична м'ясорубка з деталями із нержавіючої сталі та із функцією автореверса за вигідною ціною від телемагазину SHOPPING TV. Наші оператори чекають ваших дзвінків, аби прийняти замовлення, а ви маєте змогу оплатити його за фактом отримання.